Коли вже відправили номер у друкарню, зібрались на літучку, і редактор нам каже, що ось є такі чутки, що має напасти Росія вночі на нас. Ми так, знаєте, така пауза була, тишина. Ніхто не хотів це вірити.
Але страшна реальність не оминула селище Новотроїцьке, що на Херсонщині. Саме там більшу частину свого життя разом із сім'єю прожила Ганна Водницька, журналістка медіа-центру «Трудова слава».
Я проснулася вранці о 5:30. Мене розбудила сестра, яка зателефонувала, вона на той час була в Херсоні, теж журналіст, до речі. Вона подзвонила мені і каже: сестра, почалась війна. І я, знаєте, така у розпачі вибіжала на вулицю. І від того, що я почула оці вибухи, горизонт був весь червоний, оцей запах гарі, ну, така була розгубленість, страх, відчай, сльози на очах, ти не знаєш, що робити, стоїш, як ото, знаєте, як наче хтось вдарив.
24 лютого, пригадує Ганна, в селищі повністю зупинилося життя. Позакривалися державні установи, магазини. Натомість редакція «Трудової слави» у повному складі вийшла на роботу. Видавати газету не було можливості, тож колектив прийняв рішення перейти у соцмережі.
Ми ще вирішили, що ми не будемо писати ці новини про війну, бо люди і так налякані, ну, щоб ще більше не нагнітати, так сказати, ситуацію, то ми вирішили інформувати людей саме про соціально важливі питання. Тобто, де можна купити хліб, де працює термінал. Ми інформували людей таким чином, де можна було купити борошно якесь, бо зразу це був дефіцит. Люди за молоком в черги такі, я не знаю, кілометрові вишукувались.
Таким чином вдавалося пропрацювати до травня. Потім в населеному пункті геть зник зв'язок. Та виїжджати Ганна не квапилася, аж доки у серпні окупанти не почали нав'язувати свої закони та змушувати дітей здобувати російську освіту. До виїзду готувалися ретельно, адже знали, що попереду нелегкий шлях через окупаційний пункт пропуску у Василівці.
Там у Василівці жах, що робилося просто. Це таке знущання над людьми. Я взагалі не знаю. Я казала, може так не можна казати, але я казала, їх за це треба просто розстрілювати. Те, що вони робили з нашими людьми. Мало того, що все навколо заміноване. Просто заміноване. Шаг вліво, шаг вправо, і ти можеш підірватися. Немає ні елементарних, ні туалетів, нічого взагалі. Просто люди посеред дороги, посеред поля, по нужді по своїй ходять, там же сплять, там же їдять, там же стоять по 5, по 6 діб.
Зрештою, подолати цю дорогу смерті родині вдалося. Після пережитого тікати від війни хотілося якомога далі. Так, наприкінці серпня опинилися в Івано-Франківську. Тут малечу влаштували до українських шкіл, а сама Ганна була змушена змінити стабільну роботу на фриланс.
Мені шкода, що я не можу зараз отак от активно, знаєте, Зараз дуже багато тем, дуже багато всього хочеться розповісти людям, але не можеш ти включитися в цю діяльність. То я, власне, зараз займаюся підробітками в основному. Копірайтерство, там, написання статей, в частності наукових статей, в такому плані. Ну, сподіваюся, що врешті-решт я не покину цю свою журналістську діяльність, що я повернуся до своєї любої роботи.
Перші місяці життя у безпеці, каже журналістка, давалися нелегко. Депресію змінювали відчуття провини, переживання за знайомих та близьких, які залишилися на Херсонщині. Зрештою, журналістка змогла взяти себе в руки заради дітей та заради майбутнього.
Ну, мене донечка сказала, що вона не хоче <laughs> вертатися. Каже, я хочу залишитися в Івано-Франківську. Каже, мені тут так подобається, от я не хочу. Каже, я хочу тут. То як складеться доля, я не знаю, але ми віримо, що врешті-решт ця війна клята закінчиться.